Буває таке, що батарейка скінчилась на комп'ютері, а він мене попереджав за тиждень. То ми дивимося, як замінити, але є нюанс. Отже, доїхав я додому. Тут є такий фіксатор, тиснемо вниз і знімаємо його обережно. Все, ходімо його роздивлятись. Отже, щоб вірно поставити довжину кола, можна прочитати параметри шини на колесі прямо і подивитись в таблиці. До речі, довжину кола для свого колеса я не знайшов по цій таблиці, тому міряли рулеткою. Це надійніше. Беремо рулетку і давайте поближче подивимось. Ми ставимо початок слова компас на нуль і е, сідаємо на ровер, щоб під тиском, і починаємо рухатись. Їдемо, їдемо, їдемо. І повне коло у нас буде ось отут. От, получається двісті десять і десять. І щоб точніше було, зробимо отак от три заміри. Другий замір у нас получається двісті десять і п'ятнадцять. І третій замір у нас виходить двісті десять і десять. Таким чином, три наших виміри ми занесли в стовпчик, зробили суму, поділили на три. Це число ми будемо вводити в комп'ютер. Замінити батарейку не так складно. Для цього ми беремо, відкручуємо. Ось тут є кришка. Батарейка має назву C R двадцять тридцять два, так як в комп'ютерах. І беремо нову батарейку, таку ж саму. Ставимо на місце і закручуємо. Монеткою можна закрутити. І починаємо налаштування. Перше важливе налаштування — це довжина нашого кола. Воно по замовченню дві тисячі шістдесят рекомендує, але у нас довжина нашого кола оце двадцять один дванадцять, легко запам'ятовувати. То виставляємо. Лівою кнопкою переходимо. Так. Ось двадцять один дванадцять. Тепер обираємо кілометри або мілі. Вибираємо кілометри лівою кнопку. Це у нас е, через скільки десятків кілометрів потрібно зробити сервіс. Через двісті кілометрів, через чотириста, шістсот кілометрів, вісімсот. Ну, така собі нагадування. Ну, хай буде через двісті кілометрів, будемо перевіряти. І тепер маємо виставити годинник.
Обираємо формат дванадцять годин чи двадцять чотири. Обираємо двадцять чотири, тиснемо цю кнопку. Обираємо, скільки зараз. У нас шістнадцять сорок два. Тиснемо цю кнопку і все. Ну, це важливий показ, це скільки ми проїхали кілометрів. Дивіться, перед тим, як я їхати, я подивився на е, лічильнику було дві тисячі двісті двадцять два кілометри. Потім я ще проїхав двадцять кілометрів і ще потім проїхав вісім кілометрів. Рахуємо, тут нуль, тут п'ять, тут два, два. дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів. Отже, виставляємо. Починаємо мигати і виставляємо. Тут проходимо іншу кнопку п'ятдесят. Так. Тут двійка і тут двійка. дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів. Ліву кнопку тиснемо. Таким чином пробіг дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів за рік користування ровером. Таким чином вводимо пробіг у наш комп'ютер, вводимо довжину кола нашого колеса, вводимо час і можна відправлятись в дорогу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!
Отже, доїхав я, знімаємо лічильник. Тут є такий фіксатор, його тиснемо вниз і